Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Ми вітаємо вас з новорічними святами. Хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг, хай в хаті стане світло і тепло, так затишно і гарно, що є сили, щоб в році новому вам завжди везло, були усі здорові та щасливі. Пропонуємо вам пригадати, як ми з дітками готувалися до зустрічі Нового року минулого року. На жаль, цього року ми не маємо такої можливості, але нам дуже цікаво, як наші дітки разом з вами готувалися і зустрічали новорічні свята. Чекаємо від вас фото або коротеньке відео, як ви готувалися та зустрічали Новий рік, які подарунки отримали дітки. Якщо хтось вивчив віршик та хоче з нами поділитися, ми з задоволенням його послухаємо. Ми сумуємо за вами. Чекаємо зустрічі. Ще раз вітаємо вас зі святами. Все буде Україна!